Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні до вашої уваги представляю декілька новинок прикрас з натуральними самоцвітами. Зробила таку досить цікаву підборку. І розпочати відео я хочу з лазурітів. Новий комплект з лазурітами, з включеннями піриту. Ось всі золотисті прожилки – це пірит. Отже, каблучка у розмірі вісімнадцять і три. Вага каблучки шість і чотири грами. Сторона камінчика дев'ятнадцять на дев'ятнадцять на дев'ятнадцять міліметрів. Сережки, англійський замочок, камінчики відкриті, вага сережок дев'ять і вісім грами. Мені особисто дуже подобається така форма, а саме модель комплекту. Така моделька ще є з малахітами. Ну, виглядає дуже так, знаєте, стильно. Отже, вартість комплекту три тисячі двісті гривень. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Комплектик. Окремо маю також нова прикраса, каблучка. Тут камінчик більш такий насичено синій, але також є трошки включення отут піриту. Каблучка в розмірі вісімнадцять. Вага каблучки шість і дев'ять грами. Сторона двадцять з половиною міліметрів, тобто, ну, грубо кажучи, два сантиметри на два сантиметри на два. Ось такий камінчик. Вартість каблучки тисяча триста п'ятдесят гривень. І ще одна каблучка, ця була ж в наявності, також з включеннями піриту овальної форми, великий розмір дев'ятнадцять з половиною. Так, трошки триматиму, бо з мене спадає. Вага каблучки чотирнадцять і вісім грами, камінчик тридцять три з половиною на двадцять чотири міліметри. Ось такий. Тут вже більш товста шинка в порівнянні з цими.
Вартість цієї каблучки дві тисячі вісімсот гривень. На сьогодні найбільша за розміром і за розміром камінчика. Можна всі каблучки і комплектик запарувати намистами. В наявності два намиста. Перше намисто в огранці і друге намисто не в огранці. Покажу вам. Намиста нанизані на ювелірний трос, замочки карабін, біжутерія. Лазуріт. Намисто в огранці. Довжина намиста п'ятдесят один сантиметр. Вага намиста сорок три і чотири грами. Ширина сім міліметрів. Намисто в огранці коштує дві тисячі чотириста гривень. Друге намисто не в огранці. Також ювелірний тросик, замочок, карабін, біжутерія. Не в огранці намисто. Довжиною також п'ятдесят один сантиметр. Ширина шість з половиною міліметрів і вага тридцять дев'ять і два грами. Таке намисто, намисто коштує тисячу гривень. Лазуріти. Далі дві новинки, які я ще не показувала. Турмаліновий кварц. Кварц волосатик ще називають. Отут маємо волокна турмаліну в кварці. Ви знаєте, в каблучці я б навіть сказала, що це гірський кришталь, абсолютно прозорий кварц. Є трошки такі мутнуваті включення кварцу, але в принципі більше на гірський кришталь він схожий. І тут цікаво, подивіться, з серединки йдуть лінії росту, йде ріст а, волокон турмаліну, так в різні боки, і тут прямо така серцевинка. Каблучка в розмірі вісімнадцять і сім. Тут за рахунок тонкої шинки можна вдягнути на дев'ятнадцятий розмір. Вага каблучки сім і вісім грами. Камінчик двадцять чотири і два на шістнадцять і сім міліметри. Ну, тут дійсно класний, класний сам камінь, такий незвичний. Бачите, тут збережена як е, жеода, тобто точка росту волокон турмаліну Ну, цікавий камінь. Так, вартість каблучки дві тисячі, це я сказала. І кулон. Ось тут також цікавий камінь тим, що, бачите, тут серцевинка, лінь, починається рост турмалінових волокон, а ось тут зрізали кабошон так, що бокова лінія росту турмаліну. Так, кулон. Вага десять і сім грами. Розмір самого кабошону тридцять вісім і сім на двадцять один і три міліметри. Вушко п'ять на шість міліметрів. Камінчик відкритий. Вартість кулону дві тисячі шістсот гривень. Комплектом виглядатиме ну шикарно. Далі ще покажу вам. Запитувала дівчата по аметистовим намистам. Ось таке є намисто. Аметист в огранці. Популярне досить намисто, вже дуже багато <laughs> їх, чесно кажучи, привезла і продала. Дівчатам подобаються. Ось таке намисто є в наявності в огранці. Вага тридцять один і один грам, довжина сорок дев'ять з половиною сантиметрів, ширина намистин шість міліметрів. Всі намиста на ювелірному тросі і замочки карабін біжутерія. Вартість намиста тисяча сімсот гривень. Далі ще одна чудова новинка, дуже класне намисто, берили. Тут аквамаріни, причому досить пристойної якості. Вони, ну, такі вже ближчі до ювелірних. Аквамаріни, трошки геліодорів та морганіти. Це все камені, які відносяться до групи берилів. Намисто, ну, дійсно, дівчата, неймовірне. Воно одне єдине. Покажу вам ось так. Відтінок. Так, вага тридцять три і чотири грами. Довжина намиста п'ятдесят один сантиметр. Ширина шість з половиною міліметрів.
Все те саме, ювелірний тросик і замочок карабін біжутерія. Аквамарини, взагалі берили, ви знаєте, дуже дорогі насправді. Ця берилова група, вона геть зовсім не дешева, на жаль. Отже, таке намисто, воно одне, коштує п'ять з половиною тисяч. І ще до намиста можу запропонувати тільки браслети. Є три браслети на залишку з аквамаринів, два тонші, одне ширше. Таке, такий браслет, до речі, може бути і на чоловічу руку, тому що тут на зап'ястя двадцять один, навіть двадцять два сантиметри. Ось цей браслет більший. Сегмент п'ятнадцять з половиною на дванадцять з половиною міліметрів. І вартість ось цього великого браслету дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Якість також дуже класна. Напівпрозорі аквамаріни. Подобаються мені. І два менших браслетики. На ручку вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять. Покажу, прокручу трошки. Сегмент чотирнадцять на одинадцять міліметрів. Такі браслети по дві тисячі. Ну і, звісно, шикарне намисто, просто шикарне. Аквамаріни – це все. Ще на залишку два останніх браслети з чароїтами. Справа браслетик з чорними включеннями, зліва він з такими хм, коричневі, навіть світлі такі, ну цікаві. Чароїти тут дуже класної також якості. Не можу, я вибачаю сторонні звуки, не можу закрити вікно, бо вдома дуже жарко, більше тридцяти градусів. Страшна спека. Так, повертаємось до чароїтів. Сегмент чотирнадцять на десять міліметрів, на зап'ястя вісімнадцять з половиною до дев'ятнадцяти сантиметрів. Вартість цих браслетів дві з половиною тисячі. Що чароїти – рідкісний камінь, що аквамаріни – дуже дорогий камінь. Але тут вже така, ну, більш класна якість, вищої якості, вища категорія каменю, відповідно, і вартість. Далі, що ще хотіла показати вам, покладу ось тут.
І, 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 і хотіла показати вам ще родохрозити. Щось мене сьогодні ще й на браслети потягнуло. Родохрозити, один єдиний комплектик в мене. На сьогодні розмір вісімнадцять і сім каблучки. Діаметр камінчиків дванадцять міліметрів. Вага каблучки три і вісім грами. Сережки шість і два грами, англійський замочок, камінчики відкриті. І до родохрозитів також є браслетики. Це трошки темніший. А, така була серія, якщо ви пам'ятаєте, це останній браслет. Вартість тисяча, <clears throat> тисяча сто гривень. Такий широкий браслет. На зап'ястя вісімнадцять сантиметрів. І ще є декілька, бачите, яка різниця по якості самого каменю. Це той самий родохрозит, але а, категорія самої сировини абсолютно різна. Це дешевша сировина, це набагато дорожча сировина. Тому ось така різниця а, у камені. Такі браслетики ще є, вони е, самі яскраві. Такі по дві сімсот. До речі, комплект не сказала, а коштує дві двісті комплект з родохрозитами. Браслети по дві сімсот, на ручку сімнадцять, сімнадцять з половиною. Ну, дуже ніжні, дуже класні ці браслети. І ще, <clears throat> ще один варіант браслетів. Не знаю, як показати їх сюди. Менші, більші. Форма бочечка. <laughs> Як її правильно назвати цю форму, скажіть? Бочечка, да? Такі браслети від меншого до більшого, різні а, розміри, різна вартість. сімнадцять, сімнадцять з половиною, десь так в середньому на зап'ясті. Ось такий дві тисячі, такий дві п'ятсот, такий ще менший тисяча шістсот, до речі, останній маленький. тисяча шістсот на ручку шістнадцять, шістнадцять і п'ять. Ось такий три триста, сімнадцять, сімнадцять з половиною. І найбільший родохрозит сімнадцять, сімнадцять з половиною ручка, чотири п'ятсот найбільший. Ось такі браслетики. Ну, а на сьогодні в мене все. Дуже дякую всім за увагу, мирного неба та тільки приємних і радісних подій. До зустрічі на каналі!